Відкриття алеї героїв, ремонт даху в ліцеї, нова амбулаторія, чисте озеро та упорядкування парку. 4 червня секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас спільно із заступниками міського голови та начальниками управлінь відвідали Рогозівський старостинський округ. Розпочався ж виїзний прийом із відкриття алеї героїв у центрі села.
Війна забрала життя дев'яти кращих синів з нашого села. Звичайні хлопці стали героями. Захистили кожного з нас і свою країну. Не вагаючись, віддали найцінніше – життя. Ця галея героїв присвячена саме їм, нашим синам, батькам, друзям, однокласникам, знайомим, загиблим в боротьбі за незалежність України. Ми завжди пам'ятатимемо імена загиблих захисників.
Вічная пам'ять.
Душа їх у блаженстві перебуватиме.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять про них з роду в рід.
Вічная пам'ять.
Наступним у програмі прийому була зустріч влади із родинами загиблих та зниклих безвісти воїнів. Начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик розповіла про послуги, якими можуть скористатись сім'ї.
Основні питання, які вирішує управління, це надання статусу, це оформлення цих документів, це оформлення матеріальної допомоги, а також у разі, якщо у вас є, серед вас є знайомі, родичі, це ветерани, які мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни і не мають власного житла, то по 719 постанові можете вступити на чергу, записатися по житлу і по 719 постанові безпосередньо встати на чергу. Це Отримання грошової компенсації за придбання житла.
Далі ж секретар міської ради провів зустріч із мешканцями сіл Рогозів та Кириївщина, де вони обговорювали вирішення наболілих проблем. Директорка ліцею Тамара Мисловська звернулась до Владислава Байчаса із проханням перекриття даху та утеплення фасаду у навчальному закладі.
Утеплення фасаду школи ще потрібно зробити з тим, що у нас йдуть тріщини. І коли раніше тріщин було менше, то вони з кожним роком з'являються все більше, більше, більше і більше цих тріщин. Там вже більше 10 тріщин, і та тріщина, з якої все розпочалося, там скоро упаде вже взагалі вікно завалиться і може впасти перемичка. Це дуже велика проблема.
Подивимось.
І дуже прошу, щоб ви допомогли вирішити цю проблему.
Вивчимо питання, да.
Так, а потім ще нам потрібно, звичайно, навколо школи замінити асфальтове покриття і по можливості замінити асфальтове покриття всередині школи, в букві П. У двір там такий. Це ми просимо, у нас багато потреб, але це ми вибрали самі-самі-самі основні такі нагальні. І, звичайно, наші діти дуже люблять спорт. Але спортивного майданчика і футбольного міні-поля у нас немає.
Звернулись громадяни до влади із проханням встановлення очисних споруд для озера, адже поблизу нього розташовані житлові будинки. Цю ситуацію прокоментував директор Бориспільводоканалу Василь Куракса.
Спілкуємося з проєктантами через те, щоб знати, куди скидати умовно очищену воду. Бо ми ж знаємо, що зробити очисні, вкласти кошти – це одне, зробити проєкт. І для того, щоб потім не зіштовхнутися з проблемою, куди скидати воду, то якраз зараз це питання вивчають проєктанти. І, по-друге, нам треба вибрати між очисними спорудами, бо кошти не маленькі, потрібно так зробити, воно має працювати роками. Ми якраз з В'ячеславом Миколайовичем в липні будемо їхати у відрядження, дивитися, як працюють такі очисні споруди. Бо, як нам розповідають, цією очищеною водою в них аграрії поливають свої поля. Тому ми хочемо подивитися, яка в них ступінь очистки, як у них проходить аерація цих очисних споруд.
Представники міськради вирішили й на власні очі побачити проблеми Рогозівського ліцею, де директорка показала тріщини на фасаді будівлі, місце для майбутнього футбольного майданчику та коридори закладу, де волонтери плетуть маскувальні вироби для захисників. Водночас делегація завітала й до новозбудованої амбулаторії, розповіла староста Рогозівського старостинського округу Тетяна Скрипка.
З приємного маємо таке, що сільська наша амбулаторія, вона вже збудована. Цьому не можна не порадіти, але оці кошти, які вони конче необхідні для того, щоб склад депутатського корпусу та Секретар Бориспільської ради, ми хочемо просити сьогодні на виділення коштів для меблів, тому що там залишилось тільки встановити меблі і можна робити відкриття.
А от вже активно мешканці використовують пождепо. Спочатку ця будівля слугувала як котельня, проте зараз вона цілком облаштована під потреби рятувальників. Залишилось лише неасфальтоване дорожнє покриття, яке не підлаштоване під службові автомобілі, розповів керівник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Будівля не дуже стара, наскільки мені відомо, десь 90-х років вона, але вона не використовувалась вже давно, ну, була не в працездатному стані. І тепломережа нам її передала під пожежне депо. Десь приблизно рік ми своїми силами працювали, тут прибрали паркан, позасипали ями, зробили ці ворота замість віконних пройомів. З бюджету тут замінили вікна, ну там цемент, там, штукатурка зробили. Зробили кімнату відпочинку, санузел, ну, все як положено в пожежному депо. Зараз тут стоїть три автомобіля наших, дві цистерни і штабний наш автомобіль. Ну, взагалі тут чотири автомобіля поміщається. Ну, пожежна команда з Рогозова виїжджає у нас не тільки з Рогозова, але фактично по всій громаді, ну, по цьому куточку. Це і Бориспіль, і Глибоке, і Любарці, тобто ось цей куточок, і траса Київ, ну, Переяслав, цей кусочок Бориспіль-Переяслав. Тут теж доволі часто там ДТП і пожежі, теж сюди ми виїжджаємо. У нас тут тільки лишилося, ви бачите, немає площадки асфальтового покриття і асфальтового під'їзду. Ну, ми з цим з самого початку і не сильно, скажімо так, спішили, тому що тут були від комунікації різні ями, і ми чекали, поки ми їх, ну, своїми силами засипали різним битою цеглою. Ми чекали, поки пройде одна весна, щоб машини їх утрамбували, ну, щоб асфальт не провалився. Ну, на зараз вже все доволі втрамбувалося. Ну, чекаємо тільки асфальтового покриття сюди.
Оглянули представники влади й територію, яку старостат прагне облаштувати як паркову зону.
Коли ми прийшли сюди працювати, я і люди, які прийшли в КП ВУКГ, водоканал, тут була запущена територія, геть запущена. Тут було дуже багато сміття. Ми сюди насправді завезли більше, ніж 200 мазів ґрунту. Засіяли траву, все викорчували, вивезли. Ми йдемо далі, тому що цей парк, він має логічне своє завершення. Оце вулиця, тут не було вулиці і дороги. Вона йде отуда на виїзд прямо на центральну дорогу. Поки що ми до неї ще не дійшли.
Відвідала делегація й дитячий садочок, а також сільську бібліотеку, що потребує сучасної техніки й пандуса для відвідувачів, які пересуваються на кріслі колісному. Отож, після побаченого та почутого представники міської влади кажуть, що розглянуть потреби мешканців Рогозівського старостинського округу і розпочнуть їхнє вирішення. Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.